Ми думаєм про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, і в свята гомінки, і в дні робочі. Ми думаємо, правнуки, про вас. Ми думаєм про вас, і тому наші руки не в'януть біля плуга й станка. Тому серця у нас не витончена мука, а радість голосиста і дзвінка.
Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч, а творчість завжди мрійна і тривожна, немов травнева неспокійна ніч.
Ні, сон і спокій зовсім нам не сниться, ні, нас не вабить ніжна тишина. Прийдешня осяває наші лиця, неспокій творчий з вічністю єдна.
І тому ми спокійно й суворо стрічаємо у праці й борні наклепи злобні й тупі докори, потоки божевільної брехні.
Ми думаєм про вас в погожі літні ночі, морозні ранки і вечірній час, свята гомінкі і дні робочі, нащадки дорогі, ми захищаєм вас.